Ми знаходимося на KVARTA. Це творчий простір, куди ми запрошуємо всіх митців не тільки з Криворіжжя виступати тут, приходити зі своїми проектами. KVARTA – це, так би мовити, резиденція театру одного актора Аве. Але я тут буду виступати не один. Ми надаємо майданчики і акторам-переселенцям, і всі, хто хочуть реалізуватись. Сьогодні ми запросили Андрія Богуна і Гаріка Абрикосовича і зробили такий вечір монологів. Чисто чоловічий. Але наступного разу будуть чисто жіночі монологи. Також тут проводяться різні майстер-класи і вистави, моновистави театру одного актора Аве. Тому запрошуємо всіх на KVARTU, слідкуйте за нами в соцмережах, в телеграм-каналі, там будуть всі актуальні афіші. Тому у нас є благородна місія, і отам, коли ви заходили, можливо, бачили, є такий прозорий бокс. Це для донатів. У нас немає квитків вже більше ніж рік. І ми волонтеримо, збираємо донати і віддаємо все на ЗСУ. Але не просто там комусь на фонди або там десь на картку, а купуємо все необхідне хлопцям і їдемо туди. Тому сьогодні ми збираємо на ось такий прилад нічного бачення, який хлопці просто в гаражах роблять. Камера нічного бачення і екран для домофону.
Це трапилось десь у кінці тужливого листопаду. Усе почалось з того, що перегорів телевізор. Причому під час новин. Обговорювали черговий і кричущий кримінал. Потім щось задимилося, і подробиць з місця подій я вже не бачив. Потім зловісна хмара затягла весь обрій, а потім мене покинула жінка. Без пояснень, скандалів, істерик. Я десь блукав у нічній сльоті, а потім уже вдома, мокрий і змерзлий, відкурував чарівне зілля. Десь вже через годину до мене приповзли липкі сумніви, а за ними й чорні думки. А потім накинулась безжальна орда тарганів і знищила недоторканний запас оптимізму. Я здригнувся і покотився.
Взагалі у нас Кривий Ріг дуже багатий на талановитих людей. Треба просто об'єднуватись, виступати на спільних якихось майданчиках, і люди дізнаються більше. Так, ну, у мене тут теж є пару монологів. Мамо, а як з'явились люди? Ну, як з'явились? Вони були. Просто спочатку Бог створив Адама і Єву. А це хто? Це найперші люди на нашій планеті. Вони з'явились у 2745 році не нашої ери та жили у райському саду.
А що ж вони їли і хто їм готував їжу? В цьому чудовому саду були райські плоди. Баунті. Баунті? А що таке баунті? Баунті, сину, це райська насолода. Мораль. Їжте не тільки те, що вам смачно, а й те, що буде корисно. І дякую. І ще одна тема, ну, без якої, ну, я дуже хотів обійтися, але, ну, нереально без цього. Тому на годиннику 17:00 капітан вишукував нас всіх на плацу. Десь вдалечині піднімались клуби диму. Наближався звук оцього старого дизельного агрегату позашляховика полковника, який неможливо було сплутати ні з яким іншим. Ну, тому що автомобіль був розмальований в усі кольори веселки. Але в піксель.
Коли мені було 6 років, в книзі під назвою «Правдиві історії» я побачив дивовижну картинку. На картинці величезна змія, удав, ковтала хижого звіра. В книзі було написано: удав заковтує свою жертву ціляком, не жуючи. Я багато думав про повний дивовижних пригод світ джунглів і намалював свою першу картинку. Я показав своє творіння дорослим і запитав, чи не страшно їм? Хіба капелюх страшний? Дивувалися вони.
А це був зовсім не капелюх.
Весь час я був внутрішньо переміщеною особою, а зараз я повернувся. Родина моя залишається тут, я повернувся до себе додому. От, і періодично приїжджаю сюди для того, щоб якось реалізувати себе в творчому плані. Я займаюся театром, я фотографую і допомагаю от безпосередньо Кварті Павлу Осікову для того, щоб збирати якісь кошти для потреб ЗСУ.